Вітаю, дівчатка! Глянемо сьогодні, як проявить себе чоловік, які почуття, може, вам якось, знаєте, покаже свої, або ж якісь певні емоції, можливо, позитивні, можливо, ні. <laughs> Зараз подивимося в коридор затемнень. Це з сьомого по двадцять перше вересня. Так, буде два варіанти. Тож обирайте. Так, перший варіант. Карти нові, тому так, другий варіант. І як він себе проявить, так, які почуття, емоції свої, можливо, там. Так. Перший варіант нерішучий, не, не буде ніяких рішучих дій, дівчатка. Чому? Тому що він якось ще не наважився, він щось переосмислює, думає, щось там, такий продуман. Так. Якось йому не вистачає, можливо, рішучості, сміливості. Такий чоловік, знаєте, ну, от знову розгубленість у нього якась така. Хоча він якось вам вдячний за щось, за що ти вдячний нашій дівчинці. Ну, можливо, ви єдина жінка, яка якось, якій він може довіритися. Але тут поки що на щось таке, знаєте, романтичне не чекайте, дівчатка. Так, другий варіант. Так, тут якось він злякається, що може вас втратити, а в нього до вас прям пристрасть. Але тут в нього є хтось поряд. Тобто є поряд жінка, а пристрасть у нього до вас. Емоції переповнюють, і він прагне фізичної близькості, дівчатка. Злякається, що може вас втратити, і якось проявить це. Так, і що далі буде? Ну, тут такий чоловік, який може а, фліртувати не лише з вами. Розумієте? А ви налаштовані серйозно, шукаєте, ну, щось таке більш серйозне, стабільні стосунки, так? А він ні, дівчатка, ні. Тут він проявить пристрасть, так, симпатію свою, але на щось серйозне не розраховуйте. Дякую за увагу, з вас вподобайки і підписка.